Сполучені Штати Америки готові подвоїти санкції проти Росії, щоб змусити Путіна припинити війну. Таку заяву в п'ятницю зробив спецпредставник Трампа з питань України і Росії Кіт Келлог. Йдеться передусім про санкції проти російської нафти, яка найбільше фінансує російську воєнну машину. Минулого місяця США вже вдарили по ній, і вперше Росія це відчула. Чи може нафта стати чорним лебедем для Путіна і зупинити війну, дізнавалася Христина Гавриш.
Удар по ахілесовій п'яті Путіна. Сполучені Штати Америки нарешті всерйоз взялися за російську нафту. Уперше з травня минулого року ціни на неї скотилися нижче шістдесяти доларів за барель. І це лише початок піке. Федерація змушена розпродувати своє чорне золото з великим дисконтом через санкції, які у січні запровадили США.
Це, мабуть, найбільш потужні санкції з не тільки з початку двадцять другого року, а навіть з чотирнадцятого року. Це такі, знаєте, дуже така потужна бомба.
Після повномасштабного вторгнення Європа наклала ембарго на російську нафту. Країни Великої Сімки запровадили на неї цінову межу – шістдесят доларів за барель. Але Кремль обходив усі ці обмеження, створивши тіньовий танкерний флот. Під прапорами інших країн Росія продовжувала вільно експортувати свою нафту, здебільшого до Китаю та Індії. Нині під ударом опинився саме цей флот. Майже дві сотні танкерів, які перевозили половину російської нафти, паралізовані.
Саме американські санкції на танкери, вони є найбільш дієвими, тому що більшість цих танкерів, вони просто залишаються пришвартованими десь, і вони їми не користуються не тільки Росія, а взагалі там ні Іран, ні Венесуела, ніхто. І відповідно там Росія вимушена е, шукати альтернативу.
Обходити санкції стане дорожче, менше охочих ризикувати. США покарали страхові компанії, що співпрацювали з федерацією, і навіть китайського портового оператора, який приймав російські танкери. Послуги з перевезення російської нафти вже подорожчали подекуди вп'ятеро, хоча офіційно санкції запрацюють лише у березні. Китай та Індія вже шукають нових постачальників.
Індія такий новий стратегічний партнер Сполучених Штатів, і вже є сигнали з Індії, що вони будуть відмовлятись поступово від російської нафти і будуть більше купувати американської нафти і нафти з Саудівської Аравії.
Та це тільки початок. Спецпредставник Дональда Трампа з питань України та Росії Кіт Келлог у п'ятницю заявив, американський президент готовий подвоїти ці санкції, щоб змусити Путіна припинити війну.
Риторика така, що якщо росіяни там на щось не погодяться чи не будуть вести себе конструктивно, ми відразу будемо застосовувати патик. Це та ідеологія, якої в адміністрації Байдена нам, з моєї точки зору, не вистачало.
Нафта – це кров економіки Росії. Торік на ній федерація заробила сто тридцять мільярдів доларів. Стільки ж Кремль витратив на війну, тож бити саме сюди неодноразово просила Україна.
Бюджет Російської Федерації збалансований при ціні на нафту в шістдесят п'ять доларів за барель. Вже ціна на рівні п'ятдесят доларів була для них дуже болюча. А на рівні сорок доларів, мені здається, що війна закінчилась би дуже-дуже швидко.
І це розуміє Трамп. Обвалити світові ціни на нафту він закликає країни-експортери, які входять до об'єднання ОПЕК. За останні два тижні він двічі звертався до них.
If the price came down, the Russia-Ukraine war would end immediately.
Якщо ціни знизяться, війна Росії з Україною завершиться миттєво.
Right now, the price is high enough that that war will continue.
Зараз ці ціни достатньо високі для того, щоб ця війна тривала.
You got to bring down the oil price. You got to end that war.
Тиснути на світові ціни буде і американська нафта. Трамп планує збільшувати її видобуток, як і обіцяв своїм виборцям.
We will drill, baby, drill.
Та влаштувати нафтову революцію самостійно американському президенту не вдасться. США вже видобувають найбільше чорного золота у світі, і собівартість його чимала. Американські компанії заклики президента бурити і тиснути на ціну поки не надихають.
Потрібна оця колаборація хоча б з Саудівською Аравією, тому що Сполучені Штати здатні наростити видобуток десь на мільйон барелів на добу, тоді як Саудівська Аравія може це зробити на три, на чотири мільйони барелів на добу.
ОПЕК – це об'єднання дванадцяти країн-експортерів нафти, які фактично диктують світові ціни на чорне золото, збільшуючи чи зменшуючи видобуток. З початку Великої війни в Україні вони лише закручували кран. З дві тисячі шістнадцятого ОПЕК має розширений формат ОПЕК плюс, куди входить і Росія. І її голос там має значення. Тож не дивно, що картель уже провів нараду і на заклики Трампа відповів, що не планує добувати нафти більше і обвалювати ціну на неї. Але непублічні переговори тривають. Якщо американський президент переконає провідного члена ОПЕК Саудівську Аравію, все може змінитися. І санкції, якими погрожують ізолювати російську нафту, можуть сприяти угоді. Саудити можуть зайняти ринки збуту Росії.
Вони отримують ринкову владу, яку потім, після витіснення зайвих конкурентів, їм вдасться реалізувати. Тому, ну, наприклад, знову піднявши ціни.
Та під час переговорів точно матимуть вагу не лише економічні аргументи.
Чи зможе Трамп підібрати ключик до серця монарха Саудівської Аравії? Це велике питання. Тут треба розуміти, що і Путін зі свого боку так само буде дуже активно працювати.
Зміна риторики Путіна свідчить про те, що спроби Трампа вчинити переворот на ринку нафти його таки лякають. Саме Саудівська Аравія у вісімдесяті знекровила Радянський Союз, обваливши ціни на чорне золото. Кажуть, це була ідея тодішнього американського президента Рональда Рейгана. Втопити у нафті сучасну Росію буде важче, але вона таки може стати чорним лебедем для Путіна. Христина Гавриш, Максим Костенко, Факти ай сі ті ві, Єдині новини.